Штутгарт WTA 500, єдиний турнір такого рангу, достатньо високого у жінок. Вмощуйтесь зручніше. Чвертьфінали, друзі. Вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись на наш канал. Нагадую про ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі. Пишіть, що ви думаєте, яка доля турніру, хто цього разу переможе, хто, ну, принаймні, для початку вийде в півфінали. А я називаю чвертьфінальні пари: Олександрова Пегула, Остапенко Швьонтак, СОБОЛЕНКО-МЕРТЕНС і Гауф Паоліні. Крутий состав. Про жодну з тенісисток не можу сказати, що вона випадково, що їй пощастило дійти до чвертьфіналу і тому подібне. Погодьтесь, що Мертенс, що Остапенко, а про Пауліні я взагалі мовчу. Вони достойні чвертьфіналу. Отже, я багато говорити не буду. Називаю пару, кажу, хто з моєї думки і яким чином, чи важко, чи легко, чи через неймовірну боротьбу виходить до півфіналу і все. Обіцяю, багато часу вашого не займу. Отже, перша пара Олександрова Пегула. Я навіть сумніву не маю, що через важкий матч, можливо, навіть занадто важкий, все ж таки Джесіка Пегула вийде до півфіналу. Не треба дивитись, що Олександрова перемогла Андрієву потужну. Але ми всі бачили гру, Міра Андрієва взагалі не була мотивована. Тому Олександрова ось якраз той самий випадок, коли я можу сказати, <clears throat> ну, це особисте, їй пощастило, <clears throat> що в плані Міри Андрієвої у неї не було перепонів для шляху на чвертьфінал. Я так вважаю. Далі з Пегулою у неї такий номер не пройде. Буде бій, буде важко американці, але Джесіка Пегула півфінал.
Остапенко Швьонтак. Цікавіший матч. Неймовірно цікавий матч. Знаєте, якраз таки це той момент, коли я не буду брати перемогу Швьонтак. Я вірю, що Олена зможе поборотися на ґрунті. Я б сказав, вона не дуже любить грати, але вона любить себе заставляти грати на ґрунті. І я вважаю, все ж таки, навіть якщо і переможе Швьонтак, легкої перемоги тут не буде для польської тенісистки. І Олена Остапенко обов'язково нав'яже боротьбу. Я хочу тут взяти тотал більше 19,5. Можете навіть брати тотал більше 20 рівно. Коефіцієнт 1,74. Дуже високий коефіцієнт на такий параметр. Я вирішив скористатися цим. Далі. До речі, я забув сказати, Пегула перемога через тотал більше 19,5. Коефіцієнт вам сподобається, до речі. Далі. Гауф Паоліні. Не здивуюсь, якщо тут буде три сети. Три сети на ґрунті важко грають обидві тенісистки. І італійка Джасмін, і американка Коко. А ви знаєте, я ризикну. Я беру тут тотал по сетам більше 2,5. Ну, звісно, коефіцієнт далеко за двійку. І четвертий чвертьфінал Соболенко-Мертенс. Ну, тут, можливо, так само, як я і казав, не відмовляюся від своїх слів, що буде вигравати всім важко і проходити в півфінал, навіть Соболенко. Але все одно Соболенко, ну, скажімо так, не досить тенісний вислів і термін. Малою кров'ю вийде до півфіналу. Що я маю на увазі? 2-0 по сетах або ж перемога Соболенко. В одному із сетів може бути 6-4, 7-5, десь за допомогою одного брейка вона пройде. 7-6 навряд ли не буде. Мені здається. 7-5, 6-3.
Або ж 6-4, 6-2, 6-4, 6-3. Ось таким чином. Соболенко перемога і тотал менше 20 навіть з половиною. Так, друзі. Але багато з вас можуть не погодитись зі мною, тому я і запрошую вас писати змістовні коментарі під даним відеороликом, не забувати ставити свої лайки, вподобайки, або ж навпаки, не вподобайки, антилайки. Як вам сподобається, так і ставте. Головне, не забувайте підписуватись на наш канал. Отже, закріпляємо мої думки. Соболенко. Перемога і вихід в півфінал над Еліз Мертенс через тотал менше. Кожен з вас може вибирати для себе, що підходить, який тотал. Гауф Паоліні. Тотал по сетах більше 2,5. Олександрова Пегула. Пегула перемога через тотал більше. І Остапенко Швьонтак просто без перемоги. Просто тотал більше 20. Я вірю в Остапенко, що вона, ну, виграти не знаю, але нав'язати бій зможе. Ось такі мої думки, друзі. Запрошую вас, як завжди, і підписуватись, і ставити вподобайки, і писати коментарі. Це найважливіша підтримка від вас. Дякую наперед за вашу активність, за перегляди і за увагу до нашого каналу. Слава Україні, слава ЗСУ! Скоріше нам перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!